Всім привіт, друзі! Я бачив в коментарях, що ви писали про те, що неможливо замінити TDA 7388 на TDA 7386. Так ось, хочу для вас показати більш детально саму схему цієї мікросхеми і пояснити, чому я її зміг замінити на TDA 7386. Так ось, дивимося, що 6 і 20 нога — це плюс живлення мікросхеми. Бачимо, що йде до плюса. І мікросхема може живитися від плюс 10 вольт до 18 вольт уже в піки. Це при роботі. Так, далі. Ну, я б на неї не дав би більше, скажімо, 15 вольт. Так, що далі? А далі йдемо до мінусів. Мінус бачимо мікросхеми 8 нога, потім друга нога мінус, потім 18 нога мінус, потім 24 нога мінус, перша нога тап, ось так також вона йде на мінус, і 13 нога мінус. І потім дивимося на входа, вхід звукового сигналу. Це 11 ніжка, звичайно, що через конденсатор 0,1 мікрофарада. Також вхід другий, це 12 ніжка, також через конденсатор. І третій вхід також через конденсатор на 15 ногу. І четвертий вхід також через конденсатор на 14 ногу. Також, якщо подати плюс 12 вольт на 6 і 20 ногу, також подати мінус на 8, на 2, на 18, на 24, на 1, на 13. Під'єднати динаміки до 9 і 7, 5, 3, 17, 19, 21, 23. Ось так. Під'єднати цих 4 динаміка і перевірити мікросхему на роботоспособність, то працювати вона не буде. Так як потрібно на standby ось сюди через 10 кОм подати плюс 12 вольт. Ось так. І тоді мікросхема проснеться і запрацює ось так. Тільки в тому випадку вона буде працювати. Тому щоб вона працювала у вас постійно, потрібно цей standby під'єднати ось так сюди, до плюса.
Так ось, попередня мікросхема стояла TDA 7388. Ось так вона виглядає в реальному житті. Бачили, що в неї дірка, ось так, ну не дірка, а тріщина під мікроскопом. Ось так вона виглядає. І тут розписується її, за що відповідають ніжки. Ось перша тап, потім мінус, вихід там і так далі. Всі ніжки розписані, що куди йде. Ось так. А тепер заповнили цю схему. Йдемо до іншої схеми, тільки TDA 7386. Ось так. А ось тепер подивіться на схему TDA 7386. Як бачите, 6 нога і 20 нога також плюс. І також по напрузі майже так само, тільки ця мікросхема може працювати вже від 6 вольт до 18 вольт піково. Ось так. Також є її мікросхеми 8 мінус, 2 мінус, 18 мінус, 24 мінус, перший мінус. Ось так. Входа. Перший вхід 11 ніжка, другий вхід 12 ніжка, третій вхід 15 ніжка, четвертий вхід 14 ніжка. Все так само. Динамік перший 9, 7, другий динамік 5, 3, третій динамік 17, 19, четвертий динамік 21, 23. Стендбай четвертий, те саме подаємо сюди плюс, мікросхема оживає. Ось так. Мут — це коли сюди подамо сигнал і в нас пропадає звук на виході. Ось так. Ось, будь ласка, повністю по схемотехніці вона совпадає, тому я її і примінив ось так. Цю мікросхему. В чому вона гірша? Гірша лише в тому, що менше потужності вона може видати на вихід, якщо та мікросхема попередня могла видавати 45 Вт, ну так як написано в датаситі, так я й кажу, 45 Вт могла видавати, то ця може видавати до 30 Вт, ось так, на канал. Ось так. При тому значенні, якщо у вас буде стояти динамік, динаміки будуть стояти 4 Ома. Опіром ось так.
Ну ось і все. Все, що потрібно було, розказав. Також, чим ця мікросхема гірша, тим ще, що в неї гірша система по перегріву, це захист від перегріву працює гірше, ніж в TDA 7388, скажімо так. Ну, а більше таких особо різниці великої немає. Тому я її і зміг поставити. Йдемо далі, а далі будемо зараз намазувати мікросхему термопастою.
Так, тепер далі що робимо? Я вже перед цим відчистив від термопасти старої радіатор. Далі відчистив мікросхему. Ось таку термопасту буду використовувати. Кому цікаво. Ось така термопаста. Так. Запечатана. Зараз її розпечатаю. Ось так. Є. Так. І наносимо її на мікросхему. Ой, все, хватить. І чимось плоским потрібно цю термопасту розмазати по мікросхемі підсилювача низької частоти. Ось так. Ось, як бачите, я її рівномірно розмазав. Далі можна це все діло збирати. Далі беремо гвинтики і закручуємо їх.
Так. Все. Хватить. Ось так. Мікросхему ми прикрутили далі. Так, далі беремо ось такі гвинтики і прикручуємо їх. Закрутили. Закручено. Чудово. Так, припаюємо антенну. Я припаяв. Далі ставимо CD дисковода, це пиль, я її наскільки міг, так і протирав. Бачите, навіть пальцем вона не витирається, так в'їлася сюди. Потужно ось так. Будемо зараз ставити сюди CD дисковода. Все, шлейф вставили. Далі вставляємо цей дисковод. На своє місце ось так. Знімаємо передню панель. Гвинтики чорненькі і прикручуємо дисковод. Потрібно попасти у отвіри ось так. По різьбі є. Тепер далі. Готово. Готово. Закрутили. Далі закручуємо тут гвинтиками. Ось так. Закрутили. Тепер ще тут.
Прикрутили CD дисковод у нас прикручений, чудово. Далі можна ставити ось цю кришку верхню. Ось так. Зараз ми її тут підрівняємо трішки цю застібку і можемо збирати. Ось так. Тепер далі йдемо до нижньої частини. Тут також зараз будемо збирати її. Беремо тепер ось цю кришечку, що йде понизу. І також збираємо це все діло. Так, є. Далі прикручуємо два таких ось саморіза. Зафіксували все. Так, ну ось автомагнітола повністю зібрана.